Пане Президенте, незважаючи на результати виборів в 205-му окрузі, ви програли. Такі події стали соромом для українського народу та всесвітньої спільноти. Вибори в Чернігові стали найбруднішими за всі роки незалежності.
Порушення виборчого законодавства сягнуло свого піку. Соціальні угоди Березенка, гречкосійство Корбана, використання адмінресурсу, продажних медіа, тітушок-йовбаків, затримання автомобілів п'яними депутатами та бездіяльність міліції.
Провладні кандидати роздають мільйони гривень в конвертах перед виборами. Князькі олігархи засівають усі округа гречкою в цей час, як прості українці з останніх грошей одягають і годують українську армію.
Влада в погоні за мандатом провалила іспит на демократію. Влада не змогла забезпечити рівновіддаленість усіх кандидатів та не змогла дотримати закону і Конституції.
Більш того, влада стала одним з основних порушників на виборах, чим поставила під сумнів їх легітимність.
Під прикриттям чернігівського скандалу відбувається фактична здача українських територій.
Пане Президенте, гарантуйте об'єктивне розслідування та притягнення до відповідальності винних у фактах підкупу та фальсифікацій під час виборчої кампанії.
Забезпечте відмову кандидата від партії влади Сергія Березенка від депутатського мандату.
Ініціюйте призначення Центральної виборчої комісії повторних виборів у 205 округу. І хай ці вибори вперше пройдуть у відповідності до українського законодавства.
Пане Президенте, ви виграли локальну битву, але програєте війну. Весь світ побачив ваш рівень політичної корупції. Україна заслужила чесні вибори.